Хоч старенькі, зате надійні, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. І ще кілька тижнів тому ці УАЗи обслуговували медичні заклади у різних куточках Полтавщини. Кожен район надав свій транспорт.
Це ті машини, які вчора їздили, працювали, надавали медичну допомогу. В сільській місцевості такі повнопривідні УАЗи, вони незамінні, і новітні ці Peugeot і Citroени не замінять їх.
До переїзду в зону АТО транспорт пройшов техогляд. Чимало довелося ремонтувати. Військові окремої санітарної роти розповідають, несправності були різні, втім нині машини готові до експлуатації.
Машини практично відремонтовані, ну, старенькі, але ж, я думаю, доїдуть і будуть допомагати нашим воїнам. Ми будемо їх, як кажуть, довозити до медичних пунктів, до госпіталів і будемо їх спасати.
Майже 20 тисяч гривень на автозапчастини зібрали активісти Полтавського автомайдану. Голова громадського об'єднання Андрій Баранов завдячує усім підприємцям Полтави, котрі долучилися до благодійної справи.
І приємно те, що ця допомога належним чином оцінена військовими. Приємно, що медрота в задовільному технічному стані відбуває в зону АТО. І ми сподіваємося, що саме цей наш вклад допоможе врятувати конкретні життя конкретних бійців, яким вона буде необхідна під час бойових дій.